А з приводу того, що сталося в Одесі, бачили Преображенський собор?
Ну, значит, воля Господа Бога.
Русські ракети про.
Ну, взорвалось, взорвалось. Все под Богом ходим, отец. Мне тоже, я туда-сюда и умру, и все.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Кошельник Денис, я журналіст. Я вірю в Господа Бога. Дивіться, да. В мене є питаннячко. Мені дуже цікаво, ви бачили, що цієї ночі сталося в Одесі? Преображенський собор взорвали руські.
Не бачив.
Руськими ракетами атакували Преображенський собор.
Батюшка, пожалуйста, прошу ваших молитв о внуке моем Иосифе, ему 16 лет идет.
Спасі Господи, помилуй. Спасі Господи, помилуй.
Тут помянете о здравии.
Спасі Господи.
Підкажіть, будь ласка.
Не можу нічого сказати. Треба молитися, бачите, послана то саме дуже складна ситуація. Треба молитися, щоб Господь поміг, щоб воно швидше закінчилося. Тому що
Дивіться, це ж атакували руські ракети.
ми знаємо, атакував враг рода чоловіческого, а кому це впало на голову, хто як це, це одному Богу відомо, розумієте?
Усім відомо, вилетіли з російських вони кораблів ці ракети і прилетіли.
Батюшка, благослови. Я слепая, отец Сергий.
А?
Отец Сергий же.
Ні.
Не, его.
Ні.